Ми готуємо Сили безпеки та оборони України, взагалі всіх, хто цього потребує. Це може бути і поліція, і ДСНС, і медики, якщо їм потрібні такі знання та навички. Школа існує з квітня 2022 року. Ми навчаємо тільки людей, які безпосередньо виконують якісь завдання з пошуку людей, супровід евакуації чи щось інше. Люди мають розуміти, що це займає деякий час, особливо якщо людина взагалі ніколи раніше пульт дрона в руках не тримала. Навчання є екстрене, воно триває 5 діб, є звичайне, воно триває 2-3 тижні, і є навчання на FPV, воно триває місяць або два, це вже залежить від запиту. Людина складає іспити дуже серйозні. Якщо особа не набирає потрібну кількість балів, то вона відтерміновується на повторний залік на 2-3 тижні або місяць, коли є вільне місце. Якщо іспит складено добре, людина отримує сертифікат, який, до речі, признається Міністерством оборони України. Тому, якщо є така можливість, ми будемо дуже вдячні за будь-яку допомогу. Ну і зрозуміло, що люди, які зараз захищають нашу країну, вони теж дуже потребують дронів.